Я думаю, що звісно, що десь якийсь елемент наявності бази даних спрацьовує, але в основному ви ж помічаєте, що вивішуються веб-камери спостереження і що йде трансляція в режимі онлайн. Вони спостерігають. Більш того, співробітники Нацполіції виявляють молодих людей, підлітків, яких залучає Російська Федерація для створення такого теракту. Тому я не думаю, що це виключно доступ до баз даних, це наявність роботи російських спецслужб з громадянами, колаборантами, які інколи просто підлітками, які взагалі ні про що не думають, тому що в основному це та категорія людей, яких можна залучати, які не розуміють наслідків, які слухають тільки про те, яка буде оплата за їхню роботу. Тому, на мій погляд, дуже потрібна інформаційний розгін цієї інформації. Він вже пішов, але профілактика і відповідні демонстрація відповідних реакцій органів внутрішніх справ дуже потрібна. Я не пов'язую це виключно із наявністю бази даних, тому що, наголошую, це реальна робота і реальні дії, протиправні дії громадян, які задіяні у тій кампанії. Тут не йде мова про якусь ненависть чи якесь невдовольство по відношенню до органів внутрішніх справ, а ось елементи таких проявів застосовуються. Звісно, що ІПСО працює, розганяється негативна інформація, витягується з контексту тільки негативні приклади роботи органів Нацполіції, ТЦК там і так далі. І це все використовує ворог. Він, по-перше, поширює цю інформацію і робить масове уявлення про те, що то скрізь і всюди такі факти мають місце. По-перше, по-друге, хто клює на таку тему, то, звісно, тих залучають до протиправних дій, але в основному це лежить в основі меркантилізму. Вони пропонують відповідні кошти, вони наймають на роботу, зараз дуже багато оголошень, буде дуже багато різних пропозицій щодо заробітчанства, і в час війни це працює. Тому я переконаний, що потрібна просто поінформованість суспільства і повинна бути робота органів місцевого самоврядування і центральних органів влади із суспільством. Ну, я думаю, що це в першу чергу має запрацювати телемарафон.
який повинен озвучувати цю ситуацію, що Росія розпочала не тільки ІПСО, а відповідну серію терактів на території України. І це зрозуміло, тому що йдуть бойові дії. Друге, потрібно на місцевому рівні, на телебаченні і по радіо говорити, застерігати молодих людей, застерігати взагалі людей, які поведуться на такі пропозиції, сказати, що працює ціла сітка і інформаторів, відповідних комунікаторів так званих, які затягують, втягують людей в цю протиправну дію. Вони можуть не говорити, які наслідки цього дійства. Вони можуть сказати, що вам належить виключно встановити веб-камеру, або розіграти когось, або спостерігати за певними питаннями, які не мають ніяких тяжких наслідків. І людина, яка вдається до таких пропозицій, вона не розуміє, які наслідки будуть її протиправних дій. Більш того, треба обов'язково говорити про те, що вже є відповідні кримінальні провадження. Це відповідальність навіть до 15 років позбавлення волі, тому що залежно від наслідків. І якщо є відповідні жертви, то звісно, що це дуже тяжкі статті, за якими звинувачується. Це теракт, це державна зрада, і відповідальність настає до 12, навіть до 15 років, якщо є людські жертви і якщо цей наслідок є тяжким.